Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Куріневський Валентин Олександрович народився 5 липня 1986 року у селі Щербані Полтавського району Полтавської області. Навчався у Полтавському професійно-технічному училищі номер 31 за спеціальністю слюсар. З 10 липня 2015 року по 26 вересня 2016 року перебував на військовій службі командиром 2-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти, звільнений у запас. Проходив службу у військовій частині А-4074, мав звання молодшого сержанта на посаді головного сержанта 2-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. Загинув 25 грудня 2022 року під час виконання бойових дій в районі села Водяне Донецької області. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!